Беремо 500 грамів свіжої стиглої полуниці, миємо її, чистимо, присипаємо в глибоку тару або краще кастрюлю і все доводимо до пюре погружним блендером. Далі засипаємо сюди 30 грамів желатину. 15 хвилин чекаємо, поки він набухне, вся маса загустає. Тепер додаємо сюди 150 грамів цукру або цукрової пудри, кладемо на вогонь і мішаємо, поки цукор розтопиться. Не треба варити. По бажанню декілька крапель лимонного соку. Забираємо з вогню і поки ще полуниця гаряча, збиваємо її міксером. Збивати треба десь хвилин 15, поки вся маса не побіліє і не загустіє. В будь-яку форму і в холодильник на декілька годин. Цей десерт прекрасний тим, що желатину зовсім не відчувається, а аромат полуниці просто шикарний. Приготуйте це смачно, просто, вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.